Кривий Ріг посеред траси БМВ Х5 із вм'ятиною. Біля машини тіло пенсіонерки. Жінку на смерть збив цей водій. Тепер він хапається за серце.
А скажите, как получилось?
Дружище, так мне херово. Отстань.
Вы не увидели?
Водієм-убивцею виявився відомий у Кривому Розі 59-річний Володимир Мельник, колишній нардеп, екс-очільник Криворізької райради та батько двох місцевих прокурорів. Свою провину він визнає. Каже, бабуся вискочила йому під колеса зненацька.
Она выскочила, на, на встречной была уже у меня под колесами.
Слова водія підтверджують і поліцейські. За попередніми даними, пенсіонерка переходила дорогу у недозволеному місці.
Перевищував чи ні, не можу сказати, так як дана громадянка переходила дорогу тут на основному місці і за умов недостатньої видимості її водій погано бачив, як він сказав.
Остаточну причину ДТП, як і те, чи був водій за кермом тверезим, з'ясовують слідчі. Пенсіонерка ж за злою іронією долі загинула у власний ювілей. Саме в день фатальної ДТП жінці виповнилося 80.